Васап, ось і вийшла нова довгоочікувана обнова, і давайте зараз тестимо всі ці фрукти, які ви щойно побачили. Не буду тягнути і давайте вже почнемо. Також ще додам, що старі моменти, які були фрукти, я буду брати з інтернету, точніше я просто скачав, який вони вигляд. Давайте зараз наведу вам приклад. Ось нульовий навик, просто активація крил, типу такого плана і буде. Давайте переходимо далі. Це у нас просто удар, який не потребує ніякого навику. Цей навик називається дробарка кісток за вісімдесят мастер, ширяючий кіготь сто двадцять мастер і просто політ двадцять мастері. Тепер покажу вам найцікавіше, це новий фрукт Фалкон. Зараз він називається Eagle, тобто Орел, як я розумію.
Špioniro golubiro.
Будемо зараз дивитись перший скіл. Погнали! В цьому моменті могла бути ваша реклама, але я просто порекомендую свій телеграм-канал, заходьте. І якщо ви бачите, що довго не виходить відео, то спамте мені де відос, але не сильно. Що ж, нарешті вийшла ця обнова. Зараз ми знаходимо цей Eagle. О, щось нове бачу, креацію. Ну ось у нас три ігла, я спеціально їх до цього нафармив, щоб вам його з'їсти і показати. І Gravity. Ну це вже буде пізніше. Давайте почнемо з цього орла. Так і хочеться сказати Дігл. Ну гарно виглядає, набагато краще, ніж був. Ось вам картинка, як виглядав до, і ось, ну ви бачите, як він виглядає після. Ну що ж, давай іт. Ам, хоп, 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 хоп. Ну непогано. Виглядає прям як моцний газ. Моцно. Що мені не вистачає на fly? Чи у мене, щоб ви розуміли, до цього все вистачало, але вони зараз так зробили, тому давайте переход, і я швидко вам його прокачаю. Да, ох і придумали. Раніше fly був за двадцять мастерів, а зараз зробили за сто п'ятдесят. Ну і це, звичайно, вже перший мінус, але можливо побачимо це якийсь інакший буде, не знаю. Ну що ж, давайте зараз переходимо до ен пі сі і будемо перевіряти кожен скіл. Погнали. Що ж, перший скіл називається Wind Burst. Ну, я вам не прикладу, якийсь там повітряний, напевно, удар. І непогано він виглядає. О, у мене є ще тички отакі удари. Ви зрозумієте? Я просто ось, типу, нажимаю як удар, і воно б'є. Оце прикол. І ще як я двигаюсь, такий, як наче я вогняний. Ну, коротше, перший навик уже хорошо. Ось бачите, це другий у нас Weather Storm. Ну, коротше, ви розумієте, шторм. Зараз ще відкат буде, ще раз покажу. Погодній шторм, як я розумію, переклад. І уф-уф, Вигляд набагато краще. Це у нас Bone Crusher, і він мені щось нагадує, якщо чесно. Ось оцей навик, бачите? Ну, ви розумієте, да? Вони прям схожі. Зараз я вам ще раз покажу їх. Ось цей навик зараз Bone Crusher. Скільки він? три тисячі, ну хай три тисячі сімсот урона. Ось що я ще замітив. Просто зажав і кидаю, і я просто, просто зажимаю. Це ніякий навик, це я просто зажав ударом звичайний, і він б'є, наносить тисячу урона. Це вже також плюс. Так, ось цей Soaring Talon. Ну і знову це ж схожий навик на минулий, але він типу далі якби несеться, зараз я вам покажу. Коротше, я з ним тільки що ож... Да, бачите? Буквально майже на інший острів я з ним можу до- дойти. Не знаю, чи може так бути завжди, давайте перевіримо. Ось. І ні, на жаль, я не знаю, як це. А, напевно, коли вас б'ють. Ну, коротше, це чисто із-за цього плюс, а так це для мене оці два навика, то це вони схожі. І fly. Уф, ну це було прямо епічно. Але чи варто оце сто п'ятдесят mastery аж качати? О, ви бачите, ще такі ефекти ззаді? Прикольно. І я можу літати. Тобто я зробив оцей навик, що я б'ю, тобто просто зажав удар, і ще я можу з ним літати. Тобто вони мене не достануть. Да, звичайно, я наношу мало, але все рівно це плюс. Ну, я думаю, ви бачите, який орел. Як на мене, він, звичайно, став краще. Ось подивіться просто на його вигляд. Так, звичайно, краще, але чому робити fly аж на сто п'ятдесят mastery, це для мене загадка. Що ж, давайте зараз перейдемо. А ні, ось ще, до речі, якийсь є скін. Він у мене вже вдягнутий, тобто максимум сім скінів. Я не знаю, що це за скіни, ну, напишіть в коментарях, хто знає. Давайте зараз переходити до фрукта Creation. Ну, коротше, бар'єр. Перший навик — це бар'єрна стіна за один mastery, несподівана атака сорок п'ять mastery, бар'єрна в'язниця дев'яносто мастерів. Цей навик, напевно, найкрутіший та найзабавніший. Бар'єрні вежі сто тридцять мастерів. Ну та й сходи за десять мастерів. Тепер настала черга на тебе, бар'єр, тобто Creation. Ну, мені не так незвично його називати, оце цей Creation Creation. Так що, можливо, буду називати його бар'єр, ви там сильно не судіть. І подивіться, який в нього вигляд, куди ти впав? Ой-ой-ой, що з ним робиться? Оце вже... Ну, це, звичайно, не бар'єр, а якийсь кубік-рубік, ну, по факту. Але давайте його захаваємо. Ой, він, напевно, здивований. Ну, я його, да, до речі, не качав. Це мій, напевно, єдиний фрукт, який я давно колись з'їв і забув за нього, бо дуже тяжко було качатися в першому морі. Тому так, давайте зараз будемо пробувати качатись. Не знаю, як це буде важко, легко, але яка різниця, якщо я просто пригаю і супер переход. Трохи втомився його качати, але нарешті у нас вже сто, майже сто п'ятдесят мастерів, ми можемо перевірити всі скіли. Ну, я їх вже перевірив, а зараз я вам покажу і розкажу вже детальніше. Що ж, погнали до ен пі сі.
Ось такий, типу, як перший навик. Ви берете ось, можете ним керувати. Зараз ще раз покажу, він не потребує ніякого mastery, просто берете і якось, бачите, ось його можете вдарити, і зараз він пробує мене вдарити. Коротше, це щит. Це просто ви щит, він вас ось б'є, або не може підійти і сам себе наносить урон. Це прикольно. Вам просто лінь, наприклад, щось зробити, ви просто стали, зажали одну кнопочку і все. Але, звичайно, рано чи пізно воно зламається, тому так. І за такий прикольний навик вже плюс. Давайте тепер подивимось все ж таки за перше mastery. Ой-ой-ой, що за бомба? Ну, дивіться, бам. Ну і серйозно, да? Серйозно, це знову цей самий навик, який на цьому Dragon Talon. Тобто такий самий мастер, mastery, що було на Falcon, на Eagle, що на цьому Dragon Talon, тупо ті самі навики, тільки тут додали пушку. Ну, да. Creation в них трошки немає. Ось це, а от за це вже прикольно виглядає. Це той навик, пам'ятаєте, яким можна було перетягувати супротивників, кентів ваших, ну, кого завгодно. Тільки тут додали вже руку, ось це плюс. Але, звичайно, не можна безкінечно так водити рукою, я перевіряв. Давайте ще раз перевіримо. Да. Давай ще, може, з другого разу в мене вийде. Будь ласка, навчіть мене хтось точності, бо прямо чувачок стоїть, не можу по ньому попасти. О, все. І зараз буквально, уф. Прикольно, що ви можете ним керувати, а от чи безкінечно? Я думаю, ні, тому що на звичайних гравцях так не спрацює. Я думаю, як вони почнуть юзати якісь навики, то вас просто виб'є. Це просто із-за того, що він спокійний і не рухався. І ось Sword Box, йо-моє, типу Matchbox, що, ну, типу, щось такого. Ну, прикольно, там трошки довгий, звичайно, відкат, але давайте ще раз повторимо. Його якби ось закриває в кубі і ще й плюс їх дамажить. І я можу в цей момент ще й взяти і ось так вдарити. Уф, це можуть зробити страшні комбо. І ось ці, як ви бачили на початку, ну, типу, магічне місто Magic City. Ось ми заходимо в ці будівлі і нас просто телепортує, а їх дамажить. Ось, як ви бачите, сімсот, повертаємось назад, ну і воно пропало. Ну, не знаю, як воно буде ефективно на звичайних гравцях, дуже сумніваюсь, але непогано. Ну і ось цей Fortify за десять мастерів, дивіться, ми можемо будувати. Буквально ви біжите і можете так будувати на ходу, тобто це круто. І ось будемо будувати, зараз можна ось так будувати дом, будівлю. Можете будувати будівлю, я не знаю, як довго у нас є якийсь build mastery. Я точно не знаю, як оце працює, але тим не менш це прикольно. Типу, ви буквально можете побудувати дом, будівлю. Це, звичайно, не так легко. Особливо, коли я не розумію, як що тут робити, це перший раз я пробую. Можна будувати трохи ось такі Міні-половинки будинку. Ну, я думаю, ви вже там, хто юзає, розберетесь, бо мені оце зараз розбиратись, як його тут правильно будувати, то це вже буде надовго. У, що за рампа, рампи пішли? Це прикольно, я не знав, що таке навіть є, бо я такого наче в трейлері не бачив. Ну все, Erase, я так розумію, це щоб прибрати. Ну все, я вам коротко ось показав. Це типу як вхід. Ну прикольно, якщо так пограти з ним, то да. Що ж, як на мене, зараз це найцікавіший фрукт Gravity. Я вже бачив з ним, що він начебто і дракона переможе, ви в трейлері до цього бачили. Так що мені вже цікаво, наскільки ж він там став сильним, цей Gravity. Уф, зараз подивимось переход. Перший навик — гравітаційний поштовх. Гравітаційне підкорення сто mastery. Виглядає дуже потужно. Кидок метеора двісті mastery. Метеоритний дощ три сотні mastery. Ну і виглядає потужно. Тут і на кінець залишився політ за п'ятдесят mastery. Ну просто камінець малесенький, боже, крінж. Найцікавіший момент десятиліття. Зараз ми будемо дивитись, чи насправді Gravity таке потужне, як нам говорять розробники, і що він буде перемагати драконів. У мене є два Gravity, зараз один швидко захаваємо. О, ну виглядає зовсім інакше. Так. Аж не віриться, що я їм Gravity дав. Для мене Gravity ще до сих пір залишився тим старим Gravity, і чому він такий гарний, я досі не розумію. Зараз ми це й перевіримо. Так, до речі, у мене на ньому нуль нуль mastery, як ви бачите. Ну, точніше один, але це рахується як нуль. І перший навик я бачу вже потужний. Ну да, ух, як дамаже. Ну давайте я не буду сильно спойлерить. Так, мене вбили, і якраз усе, переход, будемо зараз потроху качатись. Все, погнали.
Špioniro golubiro.
Ось і настав цей найочікуваніший момент. Я нарешті докачав Gravity на full. Звичайно, він не ві два, але якщо ви хочете побачити всі фрукти, тобто Eagle і оце Gravity на ві два, напишіть, і я зроблю тутор, як його зробити. Все, нарешті я це доробив, через це трошки відео затягнулось, але давайте... О, прикольно. Але давайте зараз все-таки продовжимо його. І перший скіл у нас наз... ніяк не називається. Ну, давайте зараз по прыжку так. Бам! Не встигаю я заспавнитись, як мене сразу б'ють ці чіпошили. Так, оп, і зараз у нас ніч. А, блін, вона тільки з'явилась. Давайте я зараз знайду швидко день. Ну, хоч тут повезло мені, я з другої спроби ось його знайшов. Так. Тепер перейдемо нарешті до цього, до цих скілів. Ось таке в нас Gravity. Ну, ви не, ну, просто на скіли справа можете подивитися. Ось так виглядає перший скіл. Ви просто пускаєте, типу, як комети, що це, я не знаю. А, ні, ви просто його б'єте. І тут немає відката. Тобто ось, я вдарив, вдарив і буквально можу бити зверху. З телефона це важко, звичайно, робити. Ну, коротше, гарний навик, що він не потребує навик, не потребує ніяких мастерів. Але оце направляти його, це не з телефона це взагалі задача. Ну і тепер давайте на перший скіл це, як його змінили, а ну.
Ось, ви його притягуєте. Ой, випадково, зараз. Зараз ось так, бачите? У вас з'являється ось така. А! З'являється, коротше, у вас куля, яку ви можете зажимати. Вона їх трохи коцає і потім, потім просто їх вдаряє. Ось ще раз показую, бам. І все, і вона просто їх відкидає. Далі у нас іде якийсь Orbital Chain. Ось що він робить. У нас з'являються камні, якими ми дамажимо Ю, ну всіх, коротше, кого можна. І потім в кінці просто бам. Але чому мені не показує урон? Не знаю, якийсь баг. Ну, в принципі, навик непоганий. Якщо ось на звичайних N P C вам треба їх просто добити, і вони десь далеко, ось просто зажали. Щось там, вон, бачите, побили, і все. І ще й в кінці можете ось відпустити. Бам. Це такий у нас за сто mastery на X, а тепер за двісті. Що це в нас? Ось дивіться, бум! І подивіться, як вони полетіли просто. Ух. Це, напевно, з перших оцих цих навиків це найпотужніший. Де тут юніти? Закінчили. Ось ще раз дивіться, бум, як полетіло. Ну, коротше, це, це, я думаю, найкращий поки що навик з тих, що ми бачили. Але давайте зараз перейдемо до наступного Asteroid Crash. Я його качав, ну, до... Ой! Ну, довго. Дивіться, ось ми зажимаємо. І вибираємо зону, куди... Ось, ось то я вибираю цю зону. І тупо прилітають метеорити. Там ще є, якщо просто для тих, хто не знає, є ще ось анімація, де типу бере свої частинки з іншого, так сказати, типу, з іншої країни, країни, з іншої планети, але це треба робити вже ві два. Повторюся, якщо ви захочете, я зніму тутор, як зробити ві два на Eagle та Gravity. Все, і давайте тепер останній навик за п'ятдесят mastery, це Shooting Star Boom. Мені подобається, що, ну так, він, звичайно, ну, можливо, трошки швидшим став, але те, що він великий, це, звичайно, не дуже великий плюс, це так, чисто для понтів, але насправді, як треба кудись залетіти чи щось, то... Хоча куди нам треба залітати? Ну ладно. Мені подобається цей навик тим, що ось дивіться, буквально я можу з усього взяти ось тут синє, так? Зараз ми його приберемо. Ось синє, і ми можемо буквально брати, і тепер у нас ось такий, хоча це більш фіолетовий. Ну, неважливо, ви зрозуміли мою суть, що буквально з усього любий колір можна, який тут є, зробити. А, і ще, ось, де, ось вони. Ось я тут, наприклад, стою, ми можемо ще потім ось вдарити їх. Тобто це також плюс. Ось такий міні-гайд на Gravity. Звичайно, це не повна, а лише його частинка версії. Це не та, що може там жорстко розвалювати всіх, це лише ві один, ну, звичайна версія. Пишете коментарі, буде там Ну давайте буде двісті лайків, і я зроблю тутор на ві два. Я шукаю цей день, не можу ніяк знайти. Тим часом, що я бачу перед собою зараз поки. Тільки закінчив відео, ви бачите, який тут переход. То яскравіше становиться, то тепер ось трохи вже темніше. Що ж, ось таке вийшло начебто не дуже й довге, а начебто й затягнуте відео. Як вам здалося, напишіть в коментарях. Звичайно, відео вийшло набагато пізніше, ніж я планував його випустити, але краще для мене пізно, ніж ніколи. Тому, якщо у вас є якісь ідеї, напишіть їх, будь ласка, в коментарях, і, можливо, деякі з них я візьму до уваги. Все, тоді з вами був Koto, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, заходьте в телеграм і най буде вам гарна дорога. Все. Не прощаємось.
Špioniro.